Усім привіт! Зараз у нас буде продовження з супом чечевицею. Це крем-суп з чечевицею. Мене трошки лякає деякий набір до нього дали. Якусь травичку. Чесно, я не пам'ятаю, як вона називається, але здається, вона червоненька. Думаю, це сумах. Як тебе відкрити? Ох! Алілуя. Ладно, виглядає вона максимально дивно. Тут олійка зверху. Ну, ложка стоїть. Чесно кажучи, дуже нагадує гороховий суп. Якщо б з нього робили крем-суп, він плюс-мінус виглядав би так само. Ну, чечевиця і один горох. Брат і сестра, в загальному, я думаю, по смаку вони відрізнятися прям чимось кардинальним не будуть від горохового супу. Так, це наш перчик, звичайний перчик. Нам тут, <laughs> я не можу не сміятись, додали ось такий пакетик, зіп-пакет з долькою лимона. Щоб клали в зіп-пакет дольку лимона, у мене це вперше. Чому би ні? Так, вичавлюємо її сюди. Перестати сміятися через це. Добре. Просто дійсно у мене таке вперше, щоб, ну, зазвичай його кладуть в контейнер, а зіп-пакетика це вже щось трошки інше. І ось такий сумах. Чи... Або не сумах. А давайте я загуглю на всяк випадок. Я ж не знаю, що це за трава. Ну, виглядає як сумах. І, по ідеї, він повинен бути кислий. Ну. Здається, він всох. <laughs> Тому що смаку майже не... Тепер є. Я трошки додам. Ну його нафіг.
Ну, тут його багато, цього супа, тому лимон сухуватий. Я думаю, що я зробила величезну помилку, я його занурила туди, а треба було просто поливати. Як рибу. Пом'янням його вже не дістати. <laughs> Так не вичавити просто. Будемо ложкою. Консистенція така густовата. Навіть для звичайного крем-супу, мені здається, краще було його трошки розвести жирними вершками. Так би було набагато і смачніше, і консистенція була б трошки рідкіша. Ну, вони, скоріш за все, їх сюди додавали. По смаку вони, ну, щось таке вершкове відчувається, але було б краще, якщо було б більше. Було б дорожче, звичайно, скоріш за все, але супчик сто відсотків коштував менше ста гривень. Тому за таку кількість, якщо це, наприклад, замовити для обіду на роботі, варіант непоганий. Якщо ви любите сочевицю, у вас все добре з кишківником. <laughs> У вас не буде сюрпризів після цього. Сам суп жовтенький-жовтенький.
Додам ще. Перебор. Ну, добре. Тобто воно, вони насипали сумаха так добротно. Я думаю, що мені вистачить десь місяця на два такої кількості. Ну, чесно, для мене таке вперше, коли додають перше, це незвичайну спецію до їжі в такій великій кількості. А друге, це те, що в зіп-пакетик можна засунути лимон. Він доїде і навіть не протече. День відкриттів. З дальньої сторони, з дальньої сторони камери. Таке враження, що я їм гарчицю, якщо чесно. Ну, по кольору воно ідеально підходить прямо під гірчицю. От вчора ми їли гірчицю на мукбанзі, вона прям тон в тон під неї. Але мені трошки перчинки не вистачає. Чому ж я її достав... Вони це придумали, тому і надали сумах. Тому ми кушаємо з ним. З ним додається пікантність. Це дуже смачно.
Це косточка з лимона. На щастя, крем-суп перебитий дуже добре, тобто ніяких маленьких кісточок від сочевиці тут немає. Я думаю, тут також додали куркуму для кольору.